Стаття сімдесят третя. Виключно всеукраїнським референдумом вирішуються питання про зміну території України. Стаття сімдесят третя. Виключно всеукраїнським референдумом вирішуються питання про оголошення написання чи доповнення Конституції, висування імпічменту президенту, за слабку волю керування, за дії, які нанесли катастрофічні наслідки для країни та народу, за зраду, за небажання боротися з корупцією, за антинародну позицію, також якщо всі економічні показники падають без зовнішніх чинників, тобто світова економіка росте, а українська спадає, отже президент та його команда не справляються, за тяжкі наслідки для країни, а це економічна бідність, зменшення населення країни, кримінальна відповідальність. Також якщо будуть пропозиції про націоналізацію стратегічних підприємств і інші надважливі потреби країни, зміна території – це злочин, і, звичайно, для оголошення написання або зміни Конституції потрібні будуть серйозні причини, якщо такі будуть, то буде призначатися віче та потім голосування. Стаття сімдесят четверта. Референдум не допускається щодо законопроектів з питань податків, бюджету та амністії. Стаття сімдесят четверта. Референдум не допускається щодо законопроектів з питань амністії, але допускається робити референдум заради вдосконалення податкової системи, перерозподілу бюджету, якщо було допущено розтрата коштів на непотрібні статті, наприклад, преміювання або відпустки за рахунок держави для чиновників і інші статті, які не сподобаються людям, і чиновник, який складає бюджет, не зможе доказати про необхідність тієї чи іншої статті. Тобто за бюджет будуть голосувати також люди, чиновники будуть тільки пропонувати та затверджувати ті статті, які вже погодили з народом. Бюджет повинен бути складений чіткою та зрозумілою мовою для народу. Військові, медичні, навчальні та пожежні статті йдуть в першу чергу. Голосування відбуватиметься на початку грудня, і також буде фото та відеозвіт на всіх рівнях про виконану роботу за рік, і також звіти щоквартально для всіх громад і загальнонаціональні проекти. Заборонено зменшувати в наступному році першочергові статті, може бути тільки збільшення.